Моя ти люба земле, моя мила, без тебе я сумна і нещаслива. Без тебе очі вицвіли мої, а в серці очі голубі твої. Ти, як вінок на голові землі, ти квітка на тоненькому стеблі, ти пташка миру, ти послання Бога, ти моя юність, юна босонога, а ще ти хмара, біла, як піна. Тобі так личить літо і весна. Ти мені личиш, я завжди з тобою. Я є твоєю вишнею, вербою, цим колоском підсушеним колючим. Я твоє сонце лагідне й пекуче. Я вся твоя, від п'яти до коси. З води тобі, голубонько, з роси. Перемагай на вічнім полі брані. Несу тобі я проліски весняні, букет троянд з небесної блакиті, і сонце це, і хмари перемиті. Ти будь зі мною, я без тебе згину. Люблю свою найкращу Україну. Я твої рани своїм серцем гою. І дякую, я дякую герою.